По атаці загалом є важкі удари по Дніпру, є приліт в багатоповерхівку. Загалом, що відомо на цю мить, загинула одна людина, одинадцять поранених, серед них двоє дітей. Ворожий дрон влучив у дев'ятиповерхівку. Уночі місто залишалося без світла. Офіційних коментарів щодо ударів по енергетичній інфраструктурі наразі немає. В Києві спостерігаються серйозні перепади напруги. Горіли чотири вантажівки, пошкоджені дві будівлі. Відомо, що удари були в Дарницькому районі. Також ворог лупив по Харкову і Харківщині. Вісім постраждалих, зруйновано будівлю А З С, яка йшла на Полтавщину, пошкоджено кілька автомобілів. У Харкові через проблеми з електропостачанням знеструмлено метро. Станції працюють як укриття. Одещина. Удар дронами по об'єктах енергетичної інфраструктури. Через влучання виникла пожежа. Жертв немає. Полтава і Полтавщина. Місто Горішні Плавні залишилося без світла, води та тепла. Введено режим надзвичайної ситуації. Російська Федерація атакувала об'єкти енергетики.